Останнім часом росіяни чи не щодня почали запускати групами майже по всій території України дрони «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість», мета яких – позбавити українців води, тепла, електрики, знищивши об'єкти критичної інфраструктури.
Маємо справу з терористами, десятки ракет, іранські шахіди. У них дві мішені – енергооб'єкти по всій нашій державі. Київщина і Хмельниччина, Львів і Дніпро, Вінниця, Франківщина, Запоріжжя, Сумщина, Харківщина, Житомирщина, Кіровоградщина, південь держави. Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему. Вони безнадійні. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди.
Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» звернулася до командувача ОТУ «Суми» генерал-майора Олександра Нестеренка, аби дізнатися про тактико-технічні характеристики безпілотників «Шахід сто тридцять шість», радіус їх наведення та принцип враження цілі.
Що таке е, дрон «Шахід»? Е, це як раніше ті, що більш старші віком, е, пам'ятають, був такий мопед Д шість. Д шість. От. Е, від-, такий звук, такий, ну, ха-, характерний, навіть не такий, як мотоцикла. По-перше, дрон «Шахід», він іде, він не керується, він запрограмований і він іде конкретно на якусь стаціонарну нерухому ціль. От. Як правило, е, це такий, будемо сказати, трикутник е, світлого кольору, такого світло-срібляного кор-, кольору, от, з характерним звуком, несе з собою до сорока кілограм вибухівки, вибухівки і зривається тільки при касанні об об'єкт. Виробник – це Іран, країна, яка поставляє ці дрони камікадзе, і наші засоби протиповітряної оборони, я думаю, що діло часу, коли ми розпочнемо візуально їх і невізуально, акустично бачити. Тому що якщо ракети бачимо, то побачимо і дрони камікадзе.
Із огляду на особливості конструкції зброї терористів, військові експерти зазначають, що зазвичай росіяни використовують безпілотники для ураження цілей, розташованих в межах однієї тисячі кілометрів від точки запуску. І хоч наші військові вдало збивають дрони, вони все одно небезпечні. Тож командувач ОТУ «Суми» Олександр Нестеренко надав практичні поради, як протидіяти ворожим шахідам та що робити, аби вберегти себе і оточуючих, коли бачите їх в небі та чуєте характерний звук.
Як правило, вони летять вздовж автомобільних шляхів. Чому? Під прикриттям шуму автомобіль, автомобілів. От. Тому, якщо, ну, буває, можна ж бути на балконі, можна бути біля подвір'я і почути. Ще раз, перше, не панікувати. По-друге, якомога швидше зайняти укриття в бомбосховищі чи принаймні в підвальному приміщенні. Ну і бажано оповістити там рідних, близьких, колег і Національну поліцію України. Е, наші підрозділи, навіть стрілкові, стрілецькі батальйони, е, були випадки, коли знищували ці дрони. Треба дуже Правильно розуміти, що всі сигнали, всі оповіщення, сирени, які є в місті, поза містом, ес ем ес, які приходять про питання повітряної небезпеки, от не треба точно ними нехтувати. Тому що, як кажуть, раз на раз не приходиться. Да, ми спостерігаємо через візуально військові службовці, які по передньому краї. Друге, це через засоби повітр... засоби розвідки, от, через отримання інформації від країн-партнерів. От, і ви ж розумієте, що якщо сирена прозвучала, це не значить, що прямо прилетить ракета. Іде загальне оповіщення, можливо, в сусідній, допустим, район, да, або по курсу ракета пролітає. Як, в частності, от годину назад ми вели спостереження, куди вона пройшла через Охтирку по напрямку Тростянець і пішла в напрямку Житомиру. І вже там задача це військових і займаються ті, які повинні займатися, тобто протиповітряна оборона. От. А задача населення, задача всіх – це правильні дії по затриманням сигналу, либо затриманням повідомлення. Зайняти найближче укриття, бомбосховище, підвал, без різниці. Ну і бажано, щоб вони були обладнані. В якому плані? Мінімальною кількістю питної води забезпечені, першочергові медикаменти повинні бути, різні ситуації будуть при враженні, принаймні завали, щоб можна було на перший час, поки відпрацюють професійна Державна спеціальна служба надзвичайних ситуацій, можна було вижити, попити води, надати медичну допомогу.
Президент Володимир Зеленський у своєму відеозверненні закликав громадян завжди дотримуватися обов'язкових заходів безпеки й пам'ятати, що Україна була до того, як з'явився цей ворог, і буде після нього. Слава Україні! Героям слава!